Кавуни на балконі. Частина третя серіалу, який розповідає про мої спроби вирощування цього чудового такого е, продукту, як кавун звичайний. Але у мене, як я і в перших двох частинах розповідав, у мене не просто звичайний, а ось тут знаходиться кавун, той, що зростає вже багато років на моєму городі, на дачі. Отут. Кавун звичайний, я його називаю, або кавун е, сорту наш. А там он у мене навіть підписано є цедлик Кріксбі, Кріксбі еф один. Там. І ось вони тут зростають два майже однаково висаджені кавунчики. Як дивимося, на обидвох варіантах є вже натяк на цвітіння. Так. Сьогодні у нас тридцяте липня, вже друга половина літа. І на тому кавунчику, як бачите, також вже є натяки на цвітіння. І ось тут іще є одна гілочка, е, пішла. Вже ось, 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 ось квіточка буде. Коли вже з'являться квіти, е, я окреме відео зніму. Ось по дві, по дві, по три цвітоножки таких уже е, на кожному із них є. Тут е, в кожному підвазоннику один отакий росток, як бачите. Це звичайний кавун. А ось там у мене виходить отут десь. Ось він. О, ось він росточок. Це Крісбі еф один. Оце він, да. Оце росточок Крісбі еф один. Ось, десь по довжині усі ці вже ліани кавунячі десь до метра доходять. Я їх просто скручую ось такий спіралькою і укладую тут для компактності. Цей захотів рости сюди, трошки ближче сюди до вікна, до сонця.
Я йому не заважаю поки що, і він тут нічому не заважає. Цей трошки в бік пішов, і два, он там один і другий цвітоножки йдуть на ту сторону трошки до стіни. Будемо спостерігати далі, друзі. Я звертався до вас і ще звертаюсь. Пишіть, у кого був хоча б якийсь мінімальний, хай невдалий, можливо, досвід вирощування кавунів вдома, в квартирних умовах, в умовах на балконі і тому подібних. Пишіть про нестандартні спроби вирощування кавунів. Буде цікаво е, узнати від вас, можливо, щось нове. Я, коли щось буде тут траплятись таке, що заслуговує нашої уваги, і тим більше е, такої спроби зазняти це все, я буду е, фільмувати і ділитися з вами отаким досвідом, досить незвичним. Поки що, як бачите, листячко здорове, досить непоганого такого кольору. Е, лише там є, але то механічні пошкодження, то я закриваю на таке очі. Ось тут також, ну це, це все дрібнички. Тому в цілому поки що, вже більше двох місяців, так, дуже довго в квартирних умовах, в таких балконно-квартирних умовах дуже довго цей весь процес протікає, але вуса вже досить таки непогані. І цвітоножки, ну я так бачу, що поки що розвиваються без різноманітних шкідників, тьфу-тьфу-тьфу, і без всяких болячок, наскільки я розумію, які можуть бути болячки у кавунів. Тому поки що, хай повільно, але, е, як то кажуть, тихо їдеш, далі будеш від того міста, куди їдеш. Шуткую я. Так що, друзі, чекаю від вас е, критики у мою адресу. Можливо, я займаюсь не чим тим потрібно, але, чесно кажучи, на пенсії вдома дуже сумно сидіти без діла, коли поробиш всі домашні е, побутові роботи по квартирі і по дому, в гараж сходиш. Дуже сумно е, і хочеться щось незвичного. Ось я й вирішив спробувати. Кавун на балконі. Це була частина третя. Я думаю, у нашого серіалу буде як мінімум п'ять-сім частин. І я все ж таки хочу дочекатись, хай хоча б манюсінького, але все ж таки першого свого в своїй кар'єрі садовода, огородника, дачника першого кавуна саме в балконно-квартирних умовах. Підтримайте лайком, вподобайкою нашого кавунячого проекту і не забувайте написати в коментарях бажано більше шести слів. Дякую наперед. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал Ферма Майстер-клас. Чекаємо на четверту серію нашого серіалу Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.